Вони просто роблять свою справу, незважаючи на російську агресію. У неділю у Сумах завершився відкритий чемпіонат міста з футболу серед юнаків дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років народження. У неділю у Сумах відбулись два матчі, у яких вирішувалась доля двох комплектів медалей чемпіонату. В одному з них на полі зустрілись команди, які до цього посідали третє та друге місця у турнірній таблиці. Це команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Суми та дитячо-юнацької спортивної школи Краснопілля. Перед грою тренер сумчан Денис Лупач налаштований на перемогу.
Ця гра важлива тим, що можемо зайняти як друге, так і четверте місце в турнірній таблиці в підсумку змагань. У разі перемоги, відповідно, друге, поразка четверте. І у разі нічиї ми також відпадаємо на четверте місце.
Проте перемогу у матчі святкували не сумчани, а футболісти з Краснопілля. У першому таймі вони забили один гол. Другий почався з повітряної тривоги, і команди пішли у сховище. Після відбою повітряної тривоги команди повернулись на поле і своє повернення краснопільці відзначили ще одним голом. У підсумку два нуль перемога команди Д Ю С Ш Краснопілля. Чому перемога сьогодні була на боці Краснопілля, пояснив капітан команди.
За рахунок нашої всієї команди, за наші всі старання. Ну і все.
На іншій половині футбольного поля зустрілись сумські команди М Ф К «Лідер» та футбольної академії «Ніка». Футболісти «Лідера» також мали медальні амбіції, проте чи стануть вони срібними чи бронзовими призерами, відповідь на це питання залежала не лише від них, а й від результату матчу Суми-Краснопілля. Свою задачу футболісти «Лідера» виконали. Вони перемогли «Ніку» з рахунком сім нуль. Проте стати другими їм завадили футболісти з Краснопілля. Тренер, незважаючи на це, задоволений виступом команди у відкритому чемпіонаті міста Суми.
Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що діти, батьки, тренери відволікаються від цього жахіття, що твориться в нашій державі. Але що стосовно самих змагань по дітях, да, дійсно приємно, що діти зайняли два перших місця, це є дійсно їхня праця наполеглива. Ну і третім задоволений, є куди рости, молодці.
Таким чином, бронзовий кубок відкритого чемпіонату міста Суми серед команд вищої ліги дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років народження отримали футболісти «Лідера». Срібними призерами стали юнаки з Краснопілля. Ще минулого тижня чемпіонами стали футболісти дитячо-юнацької спортивної школи футбольного клубу «Тростянець». Всі учасники турніру отримали пам'ятні медалі учасника відкритого чемпіонату міста Суми з футболу. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.